Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». При купівлі речей, замовленні послуг, оренді житла та навіть під час телефонних дзвінків люди потенційно можуть потрапити на шахраїв. Мова йде не лише про виманювання у жертви грошей, а й про втягнення довірливих людей у ризиковані, а часто й кримінальні афери. До вашої уваги дайджест основних схем, якими послуговуються злочинці.
Гра на довірі – ключовий фактор, який забезпечує існування шахрайських схем. При цьому злочинці не вигадують нічого нового, просто використовують прогалини у фінансовій грамотності, маніпулюють браком часу та вигадують щемливі історії. Окремою темою для махінацій стали збори на потреби військових. Так, на початку року правоохоронці викрили групу молодиків, які привласнили собі понад 2,5 мільйони гривень на фейкових зборах на потреби військових.
Почали займатися 22-го року. Розміщали різні публікації там, де є військові, де вони з автоматами в формі, все напередку, або, ну, от такі дії були. Викладали в історію і в публікації.
Злочинці намагаються збагатитись і за рахунок сімей військовослужбовців. Зокрема, за винагороду пропонують знайти або повернути рідних з полону, просять гроші, мовляв, на витрати, щоб зв'язатись з полоненими, або ж взагалі намагаються збити з родини бійця борг, якого не існує. Також аферисти пропонують свою допомогу в оформленні посмертних виплат. Зокрема, за подібну схему на початку липня у Запоріжжі затримали злочинну групу, засновника кількох громадських організацій та його дружину, співробітницю одного з РТЦК та СП міста. Загалом ділки виманили у жінки загиблого героя понад 2,5 мільйони гривень.
Користуючись родинними зв'язками, фігурант запропонував дружині загиблого військового за винагороду вирішити питання щодо оформлення одноразової грошової допомоги для членів родини загиблого. За своє сприяння він вимагав половину від загальної суми виплат. Після того, як потерпіла перерахувала 1 мільйон 275 тисяч гривень на банківський рахунок, зловмисник не зупинився на цьому. Чоловік продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував у подальшому щомісяця отримувати 75 тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалася родині.
Актуальними залишаються і ті схеми, які існують вже роками. Дзвінок з банку, де псевдоробітник повідомляє, що рахунок нібито зламано або заблоковано, а для його відновлення слід негайно продиктувати дані картки або ж код з СМС. Гроші від міжнародних організацій, де жертві пропонують соцвиплати, для отримання яких слід заповнити форму за посиланням. Повідомлення від близьких з невідомих акаунтів з проханням позичити гроші.
Фальшиві оголошення, де зловмисник бере передоплату за послугу, оренду житла чи ж за продукцію, а потім зникає. На фоні нестабільної ситуації в країні нової сили набули й схеми з легкого заробітку, де людям пропонують поставити лайк, написати коментар чи поширити допис. І спочатку навіть платять невеликі суми, аби втертися в довіру. Коли ж вкладення жертви стають суттєвими, зв'язок, як і виплати, обривається. Досі існують і інші схеми – махінації з OLX доставкою, перевипуском сім-карт, підвищенням пенсії, QR-кодами в громадських місцях та фішингові посилання.
Поруч зі мною у студії Валентин Солдатенко, начальник управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, підполковник поліції, та Олег Кирбят'єв, старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Запорізькій області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, полковник поліції. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Доброго дня.
У сюжеті ми побачили, що шахраї використовують безліч схем від фейкових зборів для Збройних сил України до дзвінків із банку. От які найбільш актуальні види шахрайства існують зараз? От розкажіть про кожен з них і в чому він полягає, і, можливо, найактуальніші.
Ну, основне це фішинг. Під напрямком фішинга відбувається основна загальна частина цих інтернет-шахрайств. Фішинг подрозуміває собою підміну інтернет-ресурсу, підміну якоїсь мережі під час відвідування або під час переходу по якій потерпіла особа вводить різні особисті дані або дані її банківських карток, дані акаунтів, логіни, паролі. Тобто таким шляхом порушники отримують ті первинні, ті особисті дані, які особа не повинна передавати третім особам, тому що вони будуть використані для входу у акаунти.
Ну, це сайт, який виглядає як сайт офіційний, але це не справжній сайт, це за яким можна перейти по якомусь посиланню, яке тобі там умовно кинув друг.
Так, сайт має
Угу.
схожий інтерфейс, схожу картинку, але є обов'язкова відмінність. Це в назві сайту буде зміна одного або декілька символів.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про назву і про літери, то там буде зміна, вона може бути непомітна, але вона буде обов'язкова. Тому коли <clears throat> отримуєте такий, думаєте, що це може бути такий сайт, перевіряйте його в першу чергу по назві, по доміну імені.
Ну, якщо я вперше бачу цю організацію, але мені там її скинув друг або хтось знайомий, якому я довіряю, я не знаю, як має виглядати правильно ця назва.
Перевіряйте в зворотньому порядку, шукайте у інтернеті цю або організацію, або цю людину у відкритих джерелах, і вас виведе на офіційну сторінку.
Тобто вона буде першою у пошуку, а там може навіть і не з'явитися.
Так, і ви вже будете порівнювати, дивитися, яка там може бути різниця.
Угу. Ми знаємо, що кіберполіція активно бореться з такими злочинами. От яка статистика розкриття таких справ у Запорізькій області? Можливо, поділитесь найуспішнішими кейсами? От як приклади ефективної роботи, що є цікавого?
По фішингу дуже багато реалізацій, так як це основний напрямок у шахраїв, так це у нас основний напрямок по протидії шахрайству такого роду.
Угу.
Що було за останні часи? За останні часи ну, є як і тематичні види фішингу, так сезонні, назвемо їх так. Наприклад, це під час наразі літнього періоду людям пропонують придбати в оренду житло, в оренду, да, на деякий час, або там якісь сезонні продукти, товари, закупівля сільськогосподарської техніки або виробничої. І дані факти дуже, дуже багато на себе заводять банківські рахунки. Про що це свідчить? Про те, що коли ми вже виходимо на реалізацію по вказаному напрямку фішингу, стикаємося з тим, що особи не перебувають в Запоріжжі, а перебувають по території України. Тобто ці стилі злочинів
Онлайн працювати.
дозволяють шахраям знаходитись на території України, навіть і за територією України. Тому під час реалізації ми виїжджаємо по всій території України, проводимо обшуки. В цьому році у нас були 3 таких реалізації, 4 особи притягнуті до відповідальності, направлені вже матеріали в суд. Є особи, по яким вони також притягнуті до відповідальності, повідомлено про підозру, але ще тривають слідчі дії і протягом 2 місяців також будуть направлені в суд.
Я так розумію, що це складна дуже система вийти саме на тих, хто започатковує таку схему, тому що все відбувається в інтернеті.
Так, як вже сказав, вони шукають банківські рахунки, які незалежні від них, тобто там дропів або невстановлених осіб отримують ці банківські рахунки, на які вони потім отримують грошові кошти від громадян.
Угу.
Це особи, які з ними не зв'язані, тому це трошки затягує процеси, але це тим паче інший доказ того, що вони, усвідомлюючи, підготовлюються до скоєння онлайн-злочину.
А що значить пропонують купівлю сільгосптехніки, наприклад? Ну, це якісь в онлайн-магазинах є оголошення, люди на них реагують, відправляють кошти перед оплатою. Чи як ця схема працює? Що це?
Так, сайти загального користування, там, де дошки оголошень, і про послуги, надання послуг, і про продаж товарів.
Угу.
Там надаються або вже згенеровані фішингові сайти на якісь офіційні сільськогосподарські компанії, або окремі випадки з якоюсь одиницею техніки або одиницею запчастини, і вже на предметі предоплати отримують кошти, а і потім не спілкуються з потерпілим.
Угу. Угу. Ну, тобто схема така ж сама, це фішинговий сайт, просто як замають оголошенням, вигідною пропозицією, люди переходять.
Так. Так.
Ну, угу.
Сезонні, тому що існує сезонний попит на цю групу товарів, і тому вони створюють по це, готуються до цього, створюють сторінку, там, візитівку, сайт, чи, ну, невеличкий, от, метою якої є отримання, як вже сказав мій колега, даних тих же карток, таке інше, з яких вони потім можуть перерахувати кошти вже на підконтрольні їм рахунки.
Попит. Угу. Угу. Ну, тобто рекомендація така ж сама, просто уважно стежити за сайтом, на який ти переходиш. Але ж цей сайт може бути не якоюсь відомою компанією чи організацією, а просто там продавець, і люди можуть і не запідозрити. Тому.
Формат оплати, якщо ми кажемо за безпеку при таких онлайн-купівлях, то формат перший – це уникнути по можливості повної предоплати або часткової предоплати.
Угу. При отриманні товару сплачувати.
Так, це по-перше, це основний буде, коли вже буде отриманий товар, ви зможете перераховувати кошти підконтрольно, там в повному обсязі і кому саме.
Угу. Також ми в сюжеті побачили, що є такі жахливі випадки шахрайства на горі родин загиблих військових. От наскільки масштабною є ця проблема саме у Запоріжжі, які, можливо, особливості розслідування таких злочинів, чи займається цим саме кіберполіція? Є механізми, щоб родини військових могли перевірити правдивість або, ну, подібні пропозиції якісь перевіряти, що їм там надходять?
Масштабності немає в цьому питанні, тому що такі програми в державі дійсно є, вони працюють в тандемі з правоохоронними органами. Ми на постійній основі розказуємо глядачам, розказуємо іншим громадянам про, якщо є державна програма, якщо ви готові отримати ці кошти, то і працюйте з організаціями державними, з працівниками безпосередньо і на офіційних сторінках, ресурсах. Тобто, якщо є привід отримати від держави якийсь соцпакет, грошову допомогу і так далі, не треба там чекати або сумнівно переходити на якісь невідомі сторінки в соцмережах, а звертатися на офіційні сторінки.
Угу. Угу.
Так, ви від самого початку вже себе зможете забезпечити, да, такою поверхневою безпекою.
Убезпечити. Угу.
В цьому питанні ще люди виходять, що шахраї користуються горем людей, тому що розуміють, що якщо людина в розпачі, якщо навіть там, наприклад, родич там перебуває в полоні, от, і його судьба невідома, тому вони чіпляються за кожну можливість дізнатися якусь інформацію.
Угу.
Цим вдало в деяких випадках користуються шахраї, тому тут не треба брати ці послуги, тому що треба мати холодний разум, от все ж таки думати про те, що якісь сумнівні особи, які просять кошти, заплатіть нам наперед, і, можливо, ми вам щось дізнаємось, там, чи гарантуємо, що дізнаємось. Ну, це 99% хибний результат має.
Не лише на горі, от часто ну, на такому про загиблих військових, що ми поговорили, от часто маніпуляції відбуваються просто на житті та здоров'ї людей. От так трапилося із запоріжцем Євгеном Заворотнім. Давайте подивимось, що там сталося, що там за історія. Потім прокоментуєте.
Стеноз артеріального клапану третьої стадії. Такий діагноз поставили Євгену Заворотньому лікарі. Донька Євгена Аліна каже, лікарі наполягали на терміновій операції, але сума була непідйомна для родини – 90 тисяч гривень.
Ми звернулися за допомогою до людей через інтернет, через Фейсбук, Інстаграм, Тікток. Ми виклали пост з нашими реквізитами, з усіма документами про допомогу.
З ними зв'язалася жінка, яка назвалася Мариною, співробітницею волонтерської організації «Анна». Жіночка була наполегливою, втерлась у довіру тим, що нібито її батько також мав схожу хворобу.
Вона попросила скинути прописку, фотографію батька. Добре, що в мене є з онучкою. Фотографія мами, паспорт мами. Ну і ми якось без задньої мислі Про те, що це шахраї, і це все було ввечері. І все це давайте швидше, давайте швидше. На наступний день ми бачимо цей пост у різних групах, в Telegram і в Тіктоці, наш пост з нашими документами, які ми скидували, з пропискою, з фотографією батька. Але карти не наші, карти шахраїв.
Фейковий пост швидко ширився групами, і запоріжці донатили, не знаючи, що це справа рук аферистів. Родина намагалась зв'язатися з шахраями, але марно. Згодом і фейкові сторінки самої організації зникли з мережі. Та родина Заворотніх і досі дізнається від знайомих, що по різних соціальних мережах час від часу люди зустрічають фейкові пости про збір коштів на операцію Євгена.
Правоохоронні органи цим же зайнялись, я з ними на зв'язку, я всі скрини їм скидаю, чи картки, де я бачила, ну, якщо я бачила цей пост. Ну, а з Тіктока, наприклад, ну, ніхто його вже не видалив. Я пишу їм, що ж ви творите, вас же шукають, на що тут же аккаунт видалено. Я на них ніяк вийти не можу, хто вони, що. Мені кажуть, що ця цепочка, вона може ще довго-довго і довго.
Повертаємось до студії. От як прокоментуєте таку історію, наскільки часті такі випадки?
Ну, такі випадки, на жаль, існують, і статистика їх різна. В даному випадку я бачу, що взагалі-то ділки ці зникли з, як то кажуть, з горизонту і просто розміщали цю інформацію, тобто їм потрібна була оця от правдива історія, під яку вони замовляли, я так вважаю, рекламу, тобто в соцмережах, от, тобто розшарювали, як то кажуть, поширювали цю інформацію на якомога більше коло осіб, які скидали ці кошти їм.
Угу. Угу. Угу.
От, тому такі випадки є. Навіть, я скажу більше, тут взагалі зникли, бувають офіційна організація, яка працює, фонд там, чи громадська організація, от, вони беруть там номери телефонів людей, беруть з різних реєстрів, реєстри фізичних осіб-підприємців, реєстри інших підприємств приватних, обдзвонюють керівників там, і тих осіб, і контакти яких вони з цих реєстрів взяли.
Угу. Угу.
От, і пропонують допомогти конкретній людині, яка попала в біду. Кажуть, ми вишлемо всі документи, от, але зачастую так ще виявляється, що Наприклад, в мене був навіть випадок, от мені також зателефонував також такий фонд, вислав документи, діагнози, все оце, що зараз от жіночка демонструвала в сюжеті.
Угу.
Я зв'язався, була така можливість, зв'язався безпосередньо з матір'ю цієї дитини, на лікування якої вони просили кошти.
Угу.
От, і дізнався від неї вже особисто, що цей фонд на початку трохи допоміг коштами, коли вони були в больниці, в лікарні, але це було десь майже рік тому вже. А вони до сих пір виходить, що обдзвонюють і збирають от кошти, а ніякої допомоги реально вона від них не отримує.
Угу.
І вони, я так розумію, допомогли їй тоді десь на відсотків, може, 10 від тієї суми, яку вони зібрали.
Це вже це справа вже якась, є відповідальність, якщо 10% перерахували?
От дивіться, от якщо вони 10% видали, на жаль, от у нас законодавство не встановлює ні відсотків, нічого такого, щоб можна було чітко розмежувати оці дії.
Угу. Угу.
Тобто це все ж таки кримінальна відповідальність і шахрайські дії, ще її немає.
Угу.
Тому якщо фонд допомагає, він каже, я допомагаю, да, то чи можу, так.
Чи можу? Угу.
А все інше у нас там зарплатня, якісь от витрати, ті, які фонд, розумієте?
Угу.
І у нас, на жаль, у нас багато, тому треба багато таких організацій, на жаль. От, просто що ці цифри, вони не лежать на поверхні, вони отримують цю допомогу на свої рахунки, от, і трудно, складно визначити людину, яка хоче допомогти, яка частина цієї суми, тому що фонд є фактично посередником, правильно, між цією родиною.
Угу. Ну і так як це благодійність, то, мабуть, теж з них вимагати.
Це поворотня, матеріальна, безповоротня матеріальна фінансова допомога, розумієте?
В тому випадку, який ми побачили в сюжеті, де не отримали вони нічого від цієї організації, вона просто пощезла і використовує персональні дані певні людей, які потребують допомоги для власного збагачення. Це карається і як?
Дивіться, це може бути шахрайські дії, знову ж таки, треба встановити певних осіб, які цим займаються, потім отримати від них, зібрати докази, якщо ця діяльність дійсно є шахрайською, якщо вони все забирають і нічого не віддають, тобто і мають на меті завідомо знають про те, що вони отримують гроші, які не збираються нікому не передавати, окрім себе самих.
Угу. Угу. Ну, тут зрозуміло, що вже така ситуація відбулася, так як аккаунт щез, а ну, гроші не отримали люди, які збирали саме собі на допомогу.
Тобто,
Скільки років, це в'язниця, це що?
Якщо ми кажемо за групу осіб, то це може від 5 років, в залежності від тяжкості злочину і від суми, отриманої шахрайським шляхом.
Угу. Угу.
З-поміж іншого, в інформаційному просторі доволі часто згадуються шахраї, які, так би мовити, працюють з місць позбавлення волі. От розкажіть, будь ласка, в загальних рисах про останнє напрацювання підрозділу, можливо, в цьому або в якихось інших актуальних напрямках. Чим відрізняються вони, чи відрізняються чимось такі саме у нас?
Ну, в основному своєму це дзвінки з місць позбавлення волі.
Угу.
Тематика шахрайств дуже різноманітна, або це може вони засуджені представлятись там знайомими сусідами і витребувати кошти на якісь свої нужди, або шукають оголошення про продаж якихось товарів, або самі викладають про продаж товарів і, приймаючи дзвінки, спонукають потерпілих перераховувати грошові кошти. При цьому для отримання коштів вони використовують банківські картки, банківські номери картків своїх знайомих, які там перебувають на волі, і вони ж там ці кошти обготівковують.
Угу.
Це також один з напрямок нашої роботи. В цьому році у нас спільно з СІЗО було реалізована така ситуація, встановлено особу, задокументована, близько 10 епізодів вже направлені до суду, і часткова інша інформація ще добирається.
Цікаво ще про безпеку мобільних телефонів, сім-карт. От які ризики пов'язані з перевипуском сім-карт, вірусами на смартфонах, як себе захистити від несанкціонованого доступу?
Такий широкий спектр цього питання, але основне це те, що до сім-карти, до номеру сім-карти у нас прив'язано майже все, там всі соцмережі, банки, онлайн-банк, так, якісь додатки, і це дуже не забезпечує вас, якщо ви не зможете забезпечити мобільний номер.
Угу. Банки.
Що значить забезпечити його? По-перше, сам оператор надає таку можливість, це прив'язати його, зробити його контрактним, прив'язати його до себе, до...
Персоналізувати.
Так.
Угу.
І будь-яка подальша дія з цим номером, з цією карткою, його перевипуск або інші можливості, то це буде безпосередньо тільки з вами, як власником картки, узгоджуватися.
Угу.
Тому всі інші дії зловмисників будуть на смарку.
Угу. Проект "Онлайн-варта Брама" з протидії російській пропаганді у цифровому середовищі. От він існує вже третій рік. Хочеться і про це трішки поговорити. Як він себе показав, як звичайні громадяни можуть долучитися, чому це важливо?
Так, дійсно, онлайн-варта "Брама" працює вже третій рік. Вона з'явилася як проєкт синергії волонтерів та кіберполіції.
В чому вона полягає? Полягає в тому, що з початку війни засилля у нас є, нам не спостерігається пропаганди от, російських наративів, таке інше. От, вони публікуються на різних ресурсах, таких як YouTube, TikTok, Telegram, Viber, таке інше. От. І виникла потреба протидіяти цьому. Протидіяти як? Ми зібрали спільноту під одноіменним назвою «Брама». Вона існує в Viber, в Telegram. І, в принципі, за цей час вже нам вдалося заблокувати десь більше 45 вже тисяч таких ресурсів, на які розміщується ця пропаганда.
Угу.
Як вона?
Це люди вам повідомляють?
Це як люди повідомляють через бот, так і ми виявляємо ці ресурси, викладаємо в ці спільноти, вони направляють скарги на ті майданчики, на яких вони розміщуються, які я перерахував, і адміністрація цих майданчиків вже блокує цей ресурс.
Угу. Угу.
Тому ми просимо долучатися до цього проєкту в Телеграмі, Вайбері і донатити свій час, трохи свого вільного часу на нашу спільну мету протидію інформаційної пропаганді в інтернет.
Пошук Брама. Вводиш і долучаєшся.
Прошу, Брама. Так.
Дякую вам за корисну інформацію. На жаль, наш час вичерпано вже. Це були Валентин Солдатенко, начальник управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, та Олег Кирбят'єв, старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. А на цьому все. Будьте пильними і хай на вашому шляху ніколи не буде безчесних людей. Гарного вам вечора і хай щастить.